Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк. Пізнайко.
Антону чотири. Незважаючи на такий юний вік, він справжній господар, права рука діда. Роботи на селі багато, господарство у родини велике, тому Пізнайко не може сидіти, склавши руки. Ось кролики зголодніли, треба їм нарвати травички.
Він е, має тваринки, які не можуть, ну, міські ж того не мають. Там. Допомагає по господарству дідові.
День в Антона розписано до секунди. Коли кролі ситі, малий вирушає до голубів. Їх також не обділяє смачненьким. Птахи – дідове хобі, яке онук розділив з ним із маличку. В хліві мукає корівка, порохкає свинка, яку Антон ніжно кличе цюнею. Всім треба приділити увагу, за всіма пригледіти. Він же господар як-не-як.
На ходить все, хоче то є, ходи, я тобі покажу криликів, каже, як я їм можу їсти, їм даю, каже, голубів там ще до нас і чужі прилітають голуби теж. Е, і ходить, каже, чи можна токи, ну, давати їсти, наприклад, там пшениці чи овес, кукурузу, бере, чи питається, чи можна дати, чи не можна дати того їсти.
А ще у малого Пізнайка є хобі рибалка. Байдуже, що вудочка втричі більше за нього, а риба у річці, яка тече біля хати, не водиться. Головне сам процес, і бувалі рибалки, думаю, його зрозуміють.
В селі вони інакше ростуть, в місті вони інакше, наприклад, там, як сказати, ну, він в селі більше всього бачить, наприклад, а, а в місті він того не побачить, що на, що у нас в селі є, наприклад, там крилик чи голуб, він, він бачить, а, та, а, а ті в селі не бачать, в місті не бачать таких, такого, не знаю, ну, я думаю, відрізняються.
Поки Антон порається по господарству, ще одна наша героїня, трирічна Євгенія, також не байдикує. Із рубрики «Пузата хата» ви вже знаєте, що ця красуня очікує народження сестрички. Дівчинка знає, мамі з животиком працювати важко, тому намагається всіляко їй допомогти. І грядочки підлити, і курей нагодувати.
Вона, так як дівчинка, вона приглядається, що робить мама, вона старається собі теж так, як мені допомогти. Вона любить поливати квіти, вона навіть коли я бачить, що я пилосошу, вона теж береться і старається мені допомогти. Щось в хаті, поприбирати.
За словами пані Лесі, діти в селі пізнають світ інакше, ніж малеча у місті. У них немає такого розмаїття гуртків, курсів, але батьки намагаються приділяти якомога більше часу розвитку діток удома. Пані Леся читає донечці казочки, вчить з нею букви й цифри, трохи згодом почне студіювати англійську. Головне, каже, щоб було бажання.
Ми читаємо букварик, вона вже вміє рахувати до десяти, вона вже повністю букви знає.
Восени батьки планують записати Євгенію до дитсадка. А поки дівчинка робить пасочки у пісочниці, допомагає рідним біля хати, чекає на народження маленької Марії і танцює під веселі пісеньки. І цим зовсім не відрізняється від малих пізнайків із міст.